Добрий вечір, Черкаси! Слава Україні! Оце інша справа. Я хочу привітати всіх. Хочу привітати всіх і подякувати, що ви знайшли час. Знайшли час на зустріч. Чому? Тому що важливо. Важливо зараз збиратись. Важливо зараз обмінюватись думками. Важливо зараз підтримати один одного. Важливо зараз боротись. Сьогодні я зустрічався з людьми, хотів відвідати в в'язниці. Хотів відвідати в'язниці, але за півгодини до приїзду їх відпустили. Я зустрівся з ними. Хлопці кажуть, ми будемо продовжувати боротись. Ми будемо боротись, нас не зламати. І вони хотіли подякувати вас, ті, хто їх підтримував. Для лікарів вони були герої. Для тих, з ким вони сиділи в в'язниці, вони були політичними в'язнями, але всі до них відносились з увагою. Вони хотіли подякувати всім, всім вам, хто приносив їжу, хто приносив теплі речі, ті, хто збирався для того, щоб їх підтримати. Це дуже важливо. Дуже важливо. І дуже важливо в цей момент відчувати плече. Нас багато. Нас мільйони українців, які хочуть жити в країні. Нам нічого не залишилось. Чи від'їжджати за кордон, чи залишатись тут і боротись. Правил нема. Судів нема. Міліції, яка зараз зрослась з бандитами, також нема. Люди бояться потрапити до міліції. Краще кажуть, до бандитів. Але все одно, що ті, що інші. Довіри нема ні до судів, ні до влади, ні до міліції. І тому люди вийшли. Вийшли захищати себе. Я хочу звернутися до кожного з вас. Не здавайтесь. Ми боремось за наше майбутнє. І ми переможемо. Слава Україні!